Так, в общем, поки що вибрали на зараз, по що ми будемо красити. дві тисячі двадцять перший будемо замальовувати. Гарна ігрушка і дві тисячі. Оце оці такі го. В общем, що нам для цього треба? Фарба. Ми будемо робити, я хотіла біло, золо, білі і золоті. Івасик хоче ще червоні якісь. Ну, блін, вони вже такі потрьопані, будемо фарбувати.
А може помити їх проще?
Ну, вони реально потрьопані. Ну, будемо зараз дивитися. Коротше, що для цього треба нам? Фарба, колір. Десь я там принесла. Де я колір принесла?
Оці
Ага, да. Це червоний. Блін, це якесь фламінго, це не червоний.
то фламінго ж червоні.
Так, коротше, і сода. В общем, зараз будемо оце із цього всього робити.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud.
Так, дивіться, які вони бархатні виходять. І отак із поганих некрасивих можна зробити отакі, дивіться. Бархатні. Ну, це тільки початкове, ми ще доробимо їх. А ці на підсиханні. Диви, який туман, Вань, да?
Саме краще погода.
Що-що?
Така хороша і саме краща погода це.
Це взагалі прям туман капець. Туди то ще не дуже видно було, який туман. Ось його це, типу, ось з гори, де постійно ставок там видно і все. Дивіться, який туманіще. Це взагалі нічого немає. Це ось тут, а ось тут і ставки, та от і ліса, та теж, що обично, що обично я показую. А це взагалі такий туман густий, густий прям.
Так, туман взагалі не прекращається. Начало дванадцятого, ну туман капець. В общем, їду я вже в інше, в інше місто. Ну, точніше, не місто, але в інше місце. <laughs> Десь там в будівельний, на будівельну, коротше, базу така, така собі тут у нас є. Во. Господи, якщо чесно, я вже заколупалася їздити. Я якось у Білій Церкві, наче в себе вдома, навіть краще. А тут просто приїхати у Рокитно і вже загубитися три рази. <laughs> Мене навіть навігатор, блін, ну, я, коротше говоря, навіть навігатора, виходить, не дуже слухаю. Ну, вже наче доїжджаю, навігатор тільки що сказав, що через п'ятсот метрів приїду. Геть петлею, ребята, геть. Та ти шо, та невже? Доїхала, боже мій. Це прям чудо, чудне, диво дивне, господі. Одна дорога, по якій тільки їхати, і то заблукала. Я ж кажу, капець, як мені сьогодні везе. Який сьогодні день? Понеділок? Ну, наче нормальний должен бути день, звісно. Тут, де лінолеуми, там плінтуса, налічники, закрито. О, зараз, поки тут закрито, то, напевно, поїду десь шукати плитку. Ой, сюди приїхала, блін, чи не сюди, господі. Це взагалі можна сказитися, я вам серйозно кажу. Я якось так путаюся, тому що я сама тут ніколи в житті не їздила. І виходить, що, звісно, це тяжело. О, тут, наверное. А, ну, зараз глянемо. О, да, знайшла. В общем, мама трохи затарилася. Як бачите, лінолеум купила, плінтуса купила, налічники, клей, плитку, кстати, ту, що в мене в кухні е, не докладена, там, де стояла, е, де стояв холодильник, і ото в мене оце я бідкалася. Ну, ви не, не чули, як я бідкалась, бо я в інстаграмі <laughs> бідкалася. Коротше, ну я бідкалась, що в мене там плитка не докладена, тому що як убрали холодильника, то за холодильником ми її не клали, виходить. Ми клали там, де зараз той холодильник знаходиться. Оце там положена плитка та. То знайшла я все-таки один, один у нього вели, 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 велика така вона. Коротше, приїду, та вже розпакуюся, та вже і покажу. Скоріш за все, я вже думаю, що я вже весь ремонт покажу. <laughs> Щось мені так здається. Все, добралася мама.
Пончик.
Привезла пончиків, масло хлопці тут щось їсти готовлять. Ковбасу знову оце цю лікарську дуже, вона така класна. Це взагалі.
І сало. О, таке гарне. Все. І повну машину будівельних матеріалів. Смачного, Івасику. Це папа жарить. Ого, нічого себе. Це треба, папа приготовив. Це вообще.
Наче в ресторані.
Та ти що, а прикрасив як.
Ну тож.
Це вообще. <laughs> Зараз обідаємо, веземо, ага, веземо Івасика на це, на тренування, а маму на ногті нарешті.
І спать. А папу?
А папа, напевно, спать. <laughs> Ні, у папи, папи багато роботи.
Детські роки кончились. Ой.
Ммм, вкуснямба. Ну, вже як приготове, то приготове. Тобі ще в повари треба було кудись ходити.
Не пустили.
Просто треба, щоб я не готувала, а ти готував. <laughs> Тебе дуже то все гарно виходить. Все, смачного, сім'я.
Дякую вам теж.
Коротше, так воно сьогодні у нас виходить, що це, що я цілий день їжджу. Їжджу, ганяю, ганяю, їжджу. Коротше кажучи, отаке. Ось тільки-тільки, считай, приїхала, пообідала. Уже три години дня, треба їхати Івасика завозити на тренування. Щас завезла на тренування, зараз їду е, на цей. Зараз їду зразу на ногті. На півтори години десь я на ногтях, якраз півтори години, Івасик на тренуванні. Зразу їду по Івасика. <laughs> Коротше, оце так я сьогодні цілий день оце займаюся сьогодні тим, що просто їжджу. Туман у нас, ребята, це вообще от просто зранку, ото як він у нас е, получився, оце так до цього з самого ранку, оце як він у нас був, получився. <laughs> Туман, бляха, получився в мене вже. Ой, коротше, то так до сих пор. Ось уже три години дня, а туман не прекращається. Коротше, їдемо, зробимо зараз ногтики, а потім ще я хочу зробити сьогодні підставку під ялинки. Купила алібастер, ну вже приїду, покажу е, розпаковку того, що я там купила із будівельного. Е, алібастер купила, тому що хочу зробити під ялинку, під оцю штучну. Во, під ялинку, чуть, чуть мене, чуть мене не втаранили. Під ялинку оцю штучну хочу зробити підставочку, залить. Тому що ота пластмасова, вона, коротше, вже, по-моєму, і поламалася. Ну, таке, понятно, яке воно. Во, е, Сережка хотів з дерева зробити, то воно якось Типа безсмисленно, його все рівно тоді треба прикрашати, якось ховати там. То я подумала, що я вилью прям в миски таку підставку, трубу туди якусь засуну. Ну, в общем, побачу, чи знайду ту трубу. Коротше, такі в мене поки що плани оце з цією ялинкою, отак її поставити. І вона собі біленька буде, якоїсь вати зверху, та гілочок положив і начебто сніг, начебто зима. Так, все, я вже доїжджаю до Юлі. Зараз зробимо нарешті ті ногті, бо вже капець, боже, тут такі вже обриви. Ну, все. Отака включили, ввімкнули тільки що світло, то вже покажу, що я там купила сьогодні. Така маленька кубка, таке все дороге. Лінолеум таркетовський. Ми його завжди купуємо. <clears throat> Дуже він хороший. І міцний, і, і не це. І без запаху. Коротше, хороший. Таркетовський хороший. Отаку фарбу. Алібастер це я взяла вже для отієї підставки під ялинку. Це, це якісь доповнювачі до плінтусів, там уголки, всілякі отаке. Плінтуси, плінтуси десь замотані там в, в лінолеумі. Ось цього ж ця плитка, яка, як, <laughs> яку я думала, що її вже, напевно, і не випускають навіть, але вона таки є, Боже, слава Богу, бо я вже не знала, що тут, що туди придумати. Ось така плитка. О! Ця плитка це для підлоги. І це просто наступне, що я буду робити, що ми будемо робити. Це е, в нас є маленька кімнатка, півтора квадрата вона там. І, коротше кажучи, і там буде пральня. Типу, щоб у ванні не була стиральна пральна машинка, та, коротше, в общем, то вона буде у нас там знаходитися. В общем, тоді ви все це побачите, ну це на наступне. І, і налічники. Налічники, на жаль, оці білі були тільки, е, тільки оце одні. Ну нічого, десь у себе дознаходжу із ем де еф. О. Коротше, отак. Все, оце все, що сьогодні мама привезла. Найголовніше, звичайно, що це оце ця плитка і цей лінолеум. Так. І дивіться, який, який, який мені гарнющий манікюр зробила Юля. Дивіться. О,
Арімусен.
подивіться, Ванюш.
Ніжний, гарний. І зараз так мені шкода, як я почну оце <laughs> зараз його знову урекувати. Що це взагалі? Ні, Юлічка, ви що, це в мене така май- майстер з великої літери просто. І ще й покажу подаруночок. То так приємно, коли людина не тільки майстер своєї справи, а ще й, звісно, що велика людина з великої літери. І ось іще подаруночок, дивіться.
Це шоколадка?
Юля Куца. Да, подиви, яка красота.
А шоколадочку мені, це мені подарунок.
Ой. Ага, булька вже хоче. Шоколадочку тобі, бульки ще щось. Коротше, всі хочуть вже позабирати. Так, передбачення. Давай почитаємо передбачення. Так. Ще, ще. Де там та дирочка? О, ось його. Шоколадочка. Так. Передбачення. Де передбачення?
Може, шоколадки?
Може, в шоколадці? Давай. <laughs> Давай шукати. Класно так вообще, да. Ну так взагалі. Мілашно, так приємно це взагалі. Ми шукаємо передбачення. Ух, о! Ух ти! У січні на вас чекає весела пригода.
То це завжди таке. Ну, Новий рік же ж у січні вважається.
<laughs> Та-да-да, та ти що?
А шоколадочка? Вкус.
Клас! Оце якраз для моїх оце цих рук дуже сухі, дуже сухі такі руки взагалі, капець. Класно. Ой, класно, то дуже приємно, то прям дуже невероятно приємно. Робіть, люди, один одному приємно, і буде тоді і вам приємно, і людям приємно. Шоколадочка, <laughs> на шоколадочка. На шоколадочку.
Шоколад.
Все нормально. То може давай і мамі. Все-таки. М-м. М-м. Все.
На.
Солодкий вечір. Так, ну а зараз, раз уже включили світло, то ми зараз будемо щось там продовжувати робити.
На.
Да?
М, Да.
Нам треба зараз, найперше, що нам треба, убери, будь ласка, бумажку. Найперше, що нам треба, це зараз зробити підставку для ялинки. Щоб вона в нас бистренько, бистренько взяла і загусла. І плиточка прикольна, правда? Прикольно. Все.
Отже, побіжали. А що то в нас таке вже робиться?
Цей лінолеум.
<laughs> Уже, да. У нас уже викладається лінолеум.
Ум.
При, прицьогокуємо воного вже, як там ці плінтуса будуть. Бачите, вже отакого. Коротше, увлужуємо, робимо. Щось там папа наш і підрізає вже. В общем, <clears throat>
Як кажуть, сім раз отріж, раз відмірь.
ну, в общем, на даний час отак, а завтра буде інакше вже. А, да, я там сьогодні говорила, що прям, наверно, вже з ремонтом все покажу. Натренділа. <laughs> Все. Віри мені немає. Але <clears throat> як складається, так складається. Но вже завтра, оце я вам вже завтра гарантую, що завтра ви вже побачите тут зовсім зовсім іншу кімнату. Тому що, тому що прийшов вечір, а як ми знаємо, мафія оця <laughs> прокидається ввечері. Цілий день проганяла, то зато зараз буде мафія прокидатися, вже прокидається. І, коротше кажучи, о, в общем, давайте завтра будемо дивитися уже результат. І, кстати, цю форму ми не залили ще для ялинки, бо вирішили, трубу, трубу під неї треба знайти. І ми, і Сережка е, рішив, що ще хоче туди якісь арматурки, щоб вона вже у нас на, навіки стояла. В общем, то все будемо робити завтра, тому що сьогодні рішили оце, оце, оце вкласти лінолеум і що там встигнемо зробити. Так що, дякую, що ви були з нами. По...
Традиційно.
Традиційно. Пока-пока і слава Україні!
Героям слава.